Друзі, усім доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні, двадцять третього серпня, відзначаємо День Державного прапора України. З цієї нагоди хочу привітати всіх зі святом та подякувати нашим захисникам, які боронять українські землі від окупантів. Щира подяка, що у Херсоні майорить саме український прапор. Віримо у перемогу. Сьогодні до прямого ефіру долучиться керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. З нею поговоримо про безпеку на День Незалежності та чи готують росіяни провокації на свято. Ставте свої питання у коментарях, будемо намагатися на них відповідати. Ну а я вже переходжу до огляду новин. Сьогодні, двадцять третього серпня, близько четвертої ранку, російські військові скинули дві керовані авіабомби на дитсадок та житлові будинки в Херсоні. Про це повідомив очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Унаслідок цього постраждали шестеро людей. До лікарні доставили двадцятидвохрічного чоловіка. Іншим лікарі надали допомогу на місці. Також сьогодні армія Р Ф скинула керовані авіабомби на Берислав та в районі сіл Ольгівка, Миколаївка та Львове на Херсонщині, повідомив очільник Бериславської Р Д А Володимир Літвінов. Окупанти завдали артилерійських ударів по Бериславу, селі Бургунці, Золотій Балці, атакували дронами Берислав. Пошкоджень зазнали житлові будинки мешканців. Жертв серед цивільних немає. За минулу добу, двадцять другого серпня, ракетно-артилерійські підрозділи та авіація Сил оборони Півдня знищили сорок окупантів, одинадцять одиниць автобронетанкової техніки, три човни, один міномет калібру сто двадцять міліметрів, одну станцію радіоелектронної боротьби, два розвідувальних безпілотники, дев'ять ударних дронів «Шахед сто тридцять шість» та ротний командно-спостережний пункт. Про це повідомляють Сили оборони Півдня України. Також зазначається, що ознак формування наступальних угруповань окупантів на півдні не виявили. Однак вони продовжують маневри оборонного характеру, намагаються проникати диверсійними групами на правобережжя. Ес Бе У повідомила про підозру в пособництві Р Ф директору Херсонського заводу «Палада» Геннадію Компанійцю. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Підозру опублікували на сайті Офісу генпрокурора. За даними слідства, Геннадій Компанієць під час окупації Херсона допоміг військовим ер еф створити на базі підприємства окупаційну структуру під назвою Державне унітарне підприємство «Палада» і очолив його. У підозрі йдеться, що він розробив новий статут фейкового підприємства та штатний розклад, також набирав працівників. Він переоформив завод за російським законодавством, ну і сплачував податки у ер еф. Учора, двадцять другого серпня, на чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед спортсменів із порушенням слуху золоту медаль виборола спортсменка з Нової Каховки Юлія Кисельова. Про це повідомила Херсонська ОВА. Як зазначається, змагання триватимуть у Польщі до двадцять шостого серпня. За першість у чемпіонаті змагається ще одна спортсменка з Херсонщини Ангеліна Міхієнко. Завдяки аукціонам та фаншопам, починаючи з грудня дві тисячі двадцять другого року, Херсонський футбольний клуб «Кристал» зібрав двісті тисяч гривень на підтримку сил оборони та волонтерів. Про це клуб повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Наприклад, клуб проводив аукціони на підтримку Сил оборони України, де розігрував м'яч, шарф з автографами гравців та тренерів національної збірної України, прапор із написом «Одне місто, одна команда», прапор «Місто-герой Херсон» та інше. Учора, двадцять другого серпня, надвечір озброєні солдати напали на католицьку парафію в тимчасово окупованому Скадовську на Херсонщині. Про це повідомили на сторінці у Фейсбуці Радіо Марія. Про це поінформували парафіяни зі Скадовська. За їхньою інформацією, група озброєних спецпризначенців зі зброєю в масках оточила римо-католицьку каплицю, вибила двері та, увірвавшись до каплиці, почала обшуки. Парафіянам повідомили, що це спецоперація проти терористів. До каплиці нікого не допускають, у ній продовжуються обшуки. На щастя, там не було людей, бо інакше вони всі були б у полоні як терористи. А настоятеля отця Домініка, який перед війною виїхав до Польщі, називали головним наркобароном, якого подали в розшук. Як бачимо, способи ка де бе не змінилися. Репресії щодо католиків у традиціях ен ка ве ес, йдеться у дописі. До тимчасово окупованого Скадовська на Херсонщині повинен прибути гуманітарний конвой із ер еф для незабезпечених громадян. Але, ймовірно, що під прикриттям гуманітарного вантажу окупанти доставлять ракетні та артилерійські боєприпаси. Про це повідомляє Генштаб зе ес у. У середовищі російських окупантів та колаборантів у Скадовську активно обговорюють підготовку так званих привітань для підконтрольних Україні територій Херсонської області, йдеться в дописі.
Під привітаннями маються на увазі обстріли української території до Дня прапора і Дня Незалежності двадцять третього і двадцять четвертого серпня. У Князе-Григорівці тимчасово окупованої Херсонської області окупанти викрали близько двадцяти автомобілів у місцевих жителів. Там уже п'яту добу Еф Ес Бе проводить рейди з пошуку та виявлення проукраїнських громадян та сил українського опору. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Як зазначається, еф ес бешники виставляють блокпости, перевіряють мобільні телефони на наявність у цивільних сім-карток українських операторів. Будинки українців, які виїхали, окупанти грабують і відбирають на користь ер еф. Росіянам активно допомагають місцеві колаборанти, йдеться в дописі. У біосферному заповіднику Асканія Нова імені Фальцфейна двадцять другого серпня сталася пожежа на ділянці Великий Чапельський Піт. Через дії окупантів згоріло близько трьохсот гектарів заповідного степу. Про це повідомляє Міндовкілля. Як зазначається, ця територія занесена до міжнародного списку Рамсарської конвенції про охорону водно-болотних угідь. Вона є домівкою для багатьох рідкісних рослин і тварин та таких, що зникають. Окупантам байдуже до унікальних природних комплексів, відомих у всьому світі. Вони нехтують правилами пожежної безпеки на заповідному об'єкті та свідомо знищують нашу природу, написали в Міндовкіллі. Друзі, нагадую, що більше корисних та цікавих матеріалів про Херсон та область ви можете знайти на майданчиках медіаплатформи «Вгору». На ютуб-каналі «Вгору Херсон» у розділі «Наживо» можете переглянути попередні ефіри. Минулого разу говорили про те, як підрив Каховської ГЕС вплине на вирощування сільськогосподарських культур на Херсонщині. Посилання на це відео залишаємо у коментарях. На цьому я завершую огляд новин. Ну і ми чекаємо на підключення нашої гості Наталі Гуменюк і будемо говорити про те, що ж задумали окупанти на День Незалежності. На саме на завтра буде, будемо святкувати День Незалежності України. Ну і звісно, що окупанти вже до цього підготувалися, тому що сьогодні на День прапора вони сильно обстріляли Херсон керованими авіабомбами, і не виключено, що такі самі обстріли можуть повторитися і завтра. Також, друзі, я хочу вам нагадати, що ви можете ставити свої питання у коментарях просто зараз, тому що ми у прямому ефірі, ви можете ставити питання стосовно теми, яку ми будемо обговорювати сьогодні. Можете ставити питання до Наталії Гуменюк стосовно її сфери, ну а також можете ставити будь-які інші питання, і я буду намагатися на них відповідати.
Ну і підписуйтесь на наші майданчики у соцмережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Ну і також у нас є TikTok, обов'язково підписуйтесь, якщо ви надаєте перевагу цій платформі. Там ми «Вгору Херсон». Дякуємо всім за ваші вподобайки та репости. Ви допомагаєте нам розповсюджувати інформацію про те, що відбувається у Херсоні та області. Ну, а я нагадаю, що ми чекаємо на Наталю Гуменюк, і е, поки що е, вона доходить, доєднується до нашого ефіру, і ви можете ставити вже зараз свої питання. Е, будемо, буду я поки що відповідати, а далі будемо говорити з пані Наталією. І, друзі, я хочу ще нагадати про таку важливу штуку, як евакуація, тому що зараз бачимо обстріли Херсона, вони на, на кілька днів були стихли, а зараз знову поновилися, тож подумайте над тим, щоб поки що побути у більш безпечному місці. І до нас доєдналася пані Наталя Гуменюк, і вже чекаємо її на нашому ефірі. Пані Наталю, доброго вечора. Чи чуєте нас? Угу. Є якісь проблеми зі звуком, зараз будемо намагатися їх вирішити. Е, можливо, варто зараз ще раз спробуємо перепідключити пані Наталю, щоб вона нас могла почути. Я поки що зачитаю ваш коментар. Е, вітаю з Днем прапора і з Днем Незалежності всіх херсонців. Дякую і доєднуюся також до привітань. І дуже радію, що зараз у Херсоні майорить саме український прапор. Також, друзі, пишіть активніше ваші питання і коментарі, і також будемо на них відповідати. Можете просто залишити привітання або там, де зараз ви нас дивитеся, своє місце знаходження повідомити. Пані Наталю, доброго вечора.
Слава Україні! Вітаю вас і зі святом.
Героям слава і вітаю навзаєм. Пані Наталю, перше, що хочу запитати, чи готує Росія провокації на День Незалежності, чи нарощує в Чорному морі ракетоносії та інші ресурси для обстрілів?
Сказати однозначно, що от точно готує і точно все відбудеться, ну, напевно, це ближче до техніки там, розкладання карт, ворожіння на кавовій гущі чи щось таке. Спираючись на аналітику, ми можемо сказати, що дійсно спостерігаємо певну активність ворожу, в тому числі і в акваторії Чорного моря. Бачимо активність з авіацією, яка спрямована на виявлення систем протиповітряної оборони. Пам'ятаєте тривоги, які лунали по всій території України, коли нібито злетівший міг мав створити для нас таку загрозу застосування кінжалів. Але насправді паралельно з ним застосовується ще й тактична авіація типу, типу Су, і вони збирають інформацію про реагування систем повітряної оборони, коли перебувають в повітряному просторі. Тоді вони орієнтують, яким чином їм маршрут, наприклад. Зараз ми можемо говорити про те, що корабельне угруповання в Чорному морі досить потужне, воно так і складається з одинадцяти одиниць, у них десять, одинадцять, дванадцять, це фактично стала така більш-менш зрозуміла їх кількість розсереджена, з організацією маневрів і охорони стратегічного об'єкту типу Кримський міст і входу в бухти кримські. Ракетоносії продовжують перебувати в Чорному морі, їх так і залишилось два, це надводний і підводний, які спорядженням заразом можуть нести дванадцять ракет. Це такий рівень загрози досить високий, тому що застосування зразу, одразу дванадцяти ракет – це досить потужний удар по території України. Нагадаю, калібри – це високоточна зброя, а пуски з підводного човна складно виявити системам П П О. Тому, коли ми говоримо, що на чергуванні є ракетоносій підводного типу, треба бути дуже оперативними в реагуванні на сигнали повітряної тривоги. І якщо в вашій області проголошується така, то треба дуже швидко переходити в укриття. До, від сигналу до удару може бути фактично декілька хвилин.
Сьогодні херсонці прокинулися від сильних вибухів. Ворог атакував дитячий садочок та житлові квартали Херсона керованими авіабомбами. Що наразі відомо?
Дійсно, вони намагаються час від часу застосовувати авіацію на різних напрямках, хоча в пріоритеті у них, і ми постійно фактично по зведеннях бачимо, що це Бериславщина. Але нагадаю, що місяць тому вони дуже активно використовували керовані авіабомби в напрямку Кізомису, коли їм марило, що на них там насуваються війська сил оборони.
Зараз вони намагаються вдаряти керованими авіабомбами на тих напрямках, які для себе вважають загрозливими щодо просування сил оборони. Це був Херсон сьогодні, тому що Антонівський міст не дає їм спокою. Вони, незважаючи на те, що його зруйнували, все ж таки і потім зруйнували Каховську греблю, але все одно ми продовжуємо руйнувати їх плани. І в них не виходить та, той задум, який вони собі прогнозували, а вгадати наш вони фактично не сила.
Генштаб повідомив, що до Скадовська росіяни можуть доставити ракети та боєприпаси під виглядом гуманітарного вантажу. Так вони готуються обстрілювати правобережну Херсонщину під час свят. Пані Наталю, що вам про це відомо і чи активізуються окупанти на лівому березі Херсонщини?
Використання зовнішнього вигляду цивільного автотранспорту для ворога зараз це один зі способів забезпечувати свою логістику, тому що траса М сімнадцять, яка йде через Армянськ, фактично єдина така потужна артерія, яка досить функціонує в повний, в повну свою потужність з огляду на загальну навантаженість, тому що основний потік і туди, і в зворотньому напрямку, що стосується Крим, забезпечення Кримського півострову, відбувається саме там, в тому числі і гуманітарними вантажами, а це дуже зручний спосіб маскування військових вантажів. І росіяни ніколи цим не гребали, вони завжди це використовують. Як і відкрите перевезення військової техніки і прямування військової техніки просто в потоці цивільного автотранспорту, який намагається виїхати з Криму, намагається щось завести в Крим. Вони просто проміжовують автівки цивільні військовими і таким чином, порушуючи порядок прямування військової колони, вони, вони таким чином забезпечують себе безпе-, собі безпеку, розумі-, розуміючи, що ми не будемо бити по цивільних. А те, що вони в цивільних фурах намагаються провозити боєприпаси, так, ми фіксували такі випадки і бачили, коли фура несподівано відхилялася від загально сприйнятого маршруту і прямувала, в принципі, вже зрозуміло до яких позицій окупантів.
А чи багато вони можуть отак перевозити боєприпасів і е, взагалі чи часто вони так роблять насправді?
Не дуже часто, тому що для цього треба і знайти, і відтиснути сам автотранспортний засіб, тобто вони, звісно, мають багатий досвід такого мародерства, але все ж таки люди теж намагаються їм протидіяти. Тобто їм треба десь розжитися такими фурами для того, щоб спорядити цілу колону, наприклад, або декілька, хоча б декілька фур і спорядити їх боєприпасами. Плюс специфіка перевезення передбачає все ж таки особливості у кожного транспорта під кожний вантаж. І, отже, перевезення, наприклад, суто воєнної допомоги своїм підрозділам для них досить ускладнено, але отакі варіанти вони намагаються використовувати. Ми не часто фіксуємо такі випадки, тому що вони вже теж розуміють, що ми розкусили їх запит.
Угу. От ви дуже цікаво сказали про те, що їм треба розжитися цими фурами. Ну, невже у Росії, у якої так багато танків, і весь світ жахається цією кількістю, от немає фур? От цікаво дізнатися про це.
Фури то може і є, але просто і в них дійсно важко їм доставити, доправити туди, де зараз відбуваються найбільш гарячі події. А вони звикли вже харчуватися, грубо кажучи, з Кримського півострова відносно того, що розташоване угруповання військ на лівобережній території, воно, як то кажуть, було забезпечено постачанням саме з Криму. І зараз ця логістика ускладнена, тому вони в цілому намагаються вишукувати способи, знаєте, коли вже є е, такий сталий порядок справ, і його треба радикально змінювати, це завжди вносить певний сумбур.
Ем, пані Наталю, чи є ще додаткові рекомендації з безпеки для жителів Херсона та області найближчими днями?
Я вже говорила неодноразово і хочу повторити ще раз, що якщо є така можливість, особливо люди, які обмежені в пересуванні, мають якісь проблеми зі здоров'ям, маленькі діти, якісь люди з захворюваннями психологічного характеру теж, їм необхідно виїхати на період проведення активних дій. Є маршрути евакуації, є організований транспорт, є хостели і загально організовані місця розташування в найближчих областях. Миколаївщина і Одещина, знаю, приймають тимчасово переміщених осіб. І е, краще на період таких активних дій все ж таки не ризикувати життям, а виїхати. Зрозуміло, що зараз у ворога іде загострення, він дуже бурхливо реагує взагалі на нашу незалежність як явище, як таке, а тим більше відносно безпосередньо державного свята, яке нам теж додає натхнення, додає сил, і це дуже суттєво відчувається на передовій, скажу вам, у бійців горять очі, коли вони відчувають, що вони можуть завдати певних ударів конкретно в День Незалежності і наблизити перемогу в такий урочистий день. Вони дійсно мають сили та натхнення, незважаючи на втому.
Пані Наталю, ще раз вас вітаю із Днем Прапора. Дякую, що долучилися до нашого ефіру і на все добре.
На все добре. Бережіть себе.
Отже, друзі, поговорили про безпеку на наступні дні, тому що знаємо, що знаковими є свята, щойно говорили про це. Є питання від глядачів, чим і куди можна виїхати безкоштовно з Херсона. Е, зараз працюють е, безкоштовні поїзди, можна скористуватися евакуаційним транспортом. Е, за більш детальною інформацією ви можете звертатися до Херсонської військової обласної військової адміністрації. Ось номери телефонів. І якщо є якісь зміни, якщо там уся необхідна додаткова інформація, дізнавайтеся її там. Також працюють телеграм-боти від Херсонської військової адміністрації і громадської організації Helping to Live. Ви зараз їх також бачите на екрані, і якщо ви в телеграмі в ці боти зайдете, там теж буде основна інформація про те, як можна евакуюватися. Але насправді щодня працює евакуація, і поїздами люди виїжджають. Більш того, вони, коли приїжджають у пункт призначення, їм там надають первинну інформацію, якусь первинну допомогу. Одразу ж ви можете написати заяву на виплати переміщеним особам. Тож, також я знаю, що пропонують, деякі мої знайомі теж це підтверджують, що пропонують хостели на пару днів, щоб можна було пожити, поки шукаєш житло або необхідно далі рухатися кудись. Тобто на перший час ви зможете е, якось перебути, хоча б на ці дні, коли підвищена загроза, ви бачили ці фото е, сьогодні страшні, як е, зруйнували авіабомбою в Херсоні садочок. І насправді з Херсонщину закидують авіабомбами вже досить давно, і тому найкраще, найкращий вихід поки на цей небезпечний час – це евакуація до більш безпечного регіону. Ще є такий коментар. Что-что, а гадить Росія уміє. Ну, розумієте, тут взагалі йдеться про те, що просто Херсон і його мешканці не скорилися окупантам. От не скорилися, і тепер просто всі, всі мешканці Херсонщини, мені здається, і на лівому березі також, українці, вони вороги для росіян. І росіяни просто зрозуміли, що ніхто їх тут не чекав з квітами, не чекав їх з хлібом, сіллю, ніхто не хотів і приблизно тут Росію.
Тому вони тепер мстяться. Мстяться за будь-якого приводу. Насправді, за приводом і без приводу вони просто обстрілюють ем, мешканців, домівки. Знаємо випадки вже неодноразово, як дронами атакують е, цивільних людей, е, абсолютно, щоб просто устрашити, залякати, е, щоб якомога більше цивільних людей постраждало, тому що е, вони знають, що реакція у суспільстві буде сильна, потужна, і вони навмисне таким чином намагаються ослабити українців. І, звісно, що вони можуть скористатися таким святом, як День Незалежності, і тому, друзі, будь ласка, подбайте про свою безпеку, про безпеку своїх близьких, тому що наразі це дуже і дуже важливо. Ще раз, номери телефонів на екрані, куди звертатися за додатковою інформацією. Ну і також хочу нагадати, що ви можете звертатися з правовими питаннями до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Телефони ви зараз бачите на екрані. Можете звертатися за допомогою месенджерів щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої години до сімнадцятої. Юристи допомагають будь-яких питань стосовно виплат, стосовно фіксації пошкодженого через російські обстріли майна, стосовно інших проблем, наприклад, з комуналкою чи оформленням пенсій. З усіма цими та іншими питаннями звертайтесь до правовиків фонду. Ну і підписуйтесь, звісно, на наші соцмережі. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», ну і у Тіктоці ми «Вгору Херсон». Якщо ви любите Тікток, підписуйтесь на нас туди. Будете бачити, дізнаватися все, що відбувається у Херсоні та області. Ну, друзі, я дякую, що ви сьогодні долучилися до нашої трансляції. Дякую всім за коментарі. Бажаю всім тихого, мирного вечора і до наступних зустрічей.